Швидкі, розумні та хоробрі, та ще й любопитні та наполегливі. Не дивно, що ці полосаті приспособилися до суворого середовища Африки. Небезпека підстерігає їх повсюду. Ворог може атакувати з повітря, з дерева або на землі. Але разом ці полосаті солдати готові протидіяти хижакам та іноді перетворювати їх на свою добичу. Всім привіт! Ви на каналі Світовий Факт. А сьогоднішній герой мангуст, солдат або, як кажуть, гангстер Африки. Ну а ви не забудьте поставити лайк цьому відео. Ну а ми починаємо. Полосатий мангуст – один серед самих упізнаваємих представників серед свого виду. При своєму розмірі тридцять сантиметрів та при вазі два кілограми ці тварини успішно розплодились по всій Африці. Вижити серед найбільш великих хижаків непросто, тому вони об'єднуються у групи, яка може налічувати сорок мангустів, а в деяких випадках і сімдесят мангустів. А домівкою їм служать заброшені термітники, різні тріщини у скалах і так далі. Вранці з восходом сонця це бандитське угрупування відправляється на пошук їжі. Щоб відпугувати хижаків, мангусти рухаються разом в составі цілої групи, але їжу шукають поодинці, поки насторожі пильнує часовий, інші не втрачають часу, викопують різноманітних жуків та гризунів. В охоті допомагає дуже добрий нюх та дуже длинні когті, як у росомахи, які добре допомагають рити землю. У раціон входять не тільки жуки, але й ядовиті скорпіони, а також змії. Добрим доповненням до сніданку стають яйця. Це улюблений делікатес мангустів. Самі сміливі можуть напасти на найбільш велику мішень, наприклад, крису. Але вона теж може дати відсіч. Але мангуст – це гангстер Африки. Він з нею легко справиться. Більшість хижаків значно більше, ніж сам мангуст. Тому якщо підіймається тривога, то маленькі звірята рятуються втечею. Але світ хижаків не знає пощади, і любий день може стати останнім.
Але мангусти не завжди втікають від небезпеки, особливо коли діло стосується змій, бо змія легко може пробратися в домівку і вбити дітей. Самі досвідчені мангусти іздалека відчувають небезпеку, і через кілька секунд на захист встає вся банда. Вот такі мангусти, які вони є насправді. Справжні солдати, а іноді і гангстери Африки. Ну а на сьогодні у мене все. Всім пока, всім удачі!